У рамках курсу на зміцнення місцевого самоврядування Черкаси діляться досвідом формування міського бюджету. Представники міських та селищних рад області дізнаються про новації бюджетної децентралізації від головного фінансиста Черкас Наталії Джуган. Вона називає перше півріччя фінансово успішним для міста, про що свідчить вчасне освоєння коштів та перевиконання бюджету. Черкаським досвідом залюбки ділиться з колегами.
Ми сьогодні мали нагоду поділитися своїм досвідом, як в умовах децентралізації фінансів відбувається формування, виконання міського бюджету міста Черкаси і взагалі місцевих бюджетів, які новації були запроваджені з 2015 року, коли змінилось податкове законодавство, бюджетне законодавство, коли був в умовах прийняття закону України про державний бюджет, поділилися загальними новаціями в законодавстві, да, і, власне, поділилися своїм досвідом щодо міста Черкаси, який ми мали додатковий ресурс, які у нас є, на превеликий жаль, передані повноваження, на які ми не сподівалися, що нам їх передадуть, але держава сьогодні рахує, що вони є неефективними на державному рівні, при цьому не проводить реальні реформи щодо вирішення цих проблем, а перекладає на плечі самоврядних бюджетів. І от ми в ході, я надала таку презентацію для представників органів місцевого самоврядування нашої Черкаської області, які є членами Асоціації міст України. І ми поділились, власне, своїм досвідом, відповіли на запитання, які виникають стосовно об'єднання громад, стосовно застосування законодавства. Зараз наразі ще раз по результатам півріччя я дам таку презентацію і поділюсь досвідом міста Черкаси стосовно прозорості використання бюджетних коштів, стосовно нашої програми «Громадський бюджет», яка сьогодні діє вже на протязі 2 років в місті Черкаси. І сподіваюся, що це буде цікаво і корисно для нашого сьогодні, для тих людей, які приїхали на наш сьогоднішній практикум.
Фінансист наголошує на перевагах громадського бюджету у місті Черкаси. Минулоріч шляхом відкритого голосування перемогу здобули 6 проєктів, що наразі активно реалізуються. Цього року містяни подали 108 заяв. Зараз над ними працюють департаменти. Черкаси є містом-першопроходцем, яке впровадило громадські бюджети. Відповідний проєкт також реалізував Чернігів. Нині до нього долучилися Харків, Київ, Львів та інші українські міста.